Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в BeamNG Drive. Зараз будемо проходити кар'єру. Так, ось у нас ось така якась анімація. Це перша місія. Треба пригнути якнайдалі. Все. 3, 2, 1. Поїхали. Полетіли. Фліпьошку. О, красиво. Так. У нас, походу, перше місце. Чим далі, тим краще. Так, дивимося результати. Так, перше місце. Успіх. Давайте другу місію. Наступний рівень Drag Racing. Треба перегнати цього Drag Racing. Ой. Цього якогось машину якусь Drag Racing. Якийсь цей форт. Все, поїхали. Тільки так не чесно. Він швидше. Що в мене з крилом? Ой, що все? Все, ми прийшли. А! Ой. Лепешка опять. Ну, успіх, все, я виграв. Перше місце. Давайте ще одну. Так, третя місія. Це проїхати по мосту. Їздити на оцій колемасі по мосту. Я спробую доїхати до самого кінця. Це достатньо складно. Все, погнали. Старт. Треба їхати ще. Ой-ой-ой. А! Потрошку, потрошку.
Ой-ой-ой. Все розшатує. А вже половину проїхав. Ще й вітер воно розшатує. Здається, я проїду весь міст. Все. Є. З першого разу. Все. Успіх. Так, а це що? А оце я ще не бачу. А, то треба викинути цю машину. І самому викинутися. Я не розумію. А як я тут? Тут треба розганятися, а як я? Все. Тільки ми вдвоєм полетіли. Ту в лепешку вже від самого удару. Це полетіло. А моя тачка ще так, чуть-чуть вижила. Красну в лепешку, мою тоже. Червону в лепешку і мою теж. Дивимося результати. Все, успіх, перше місце. Давайте ще. Так, це вже п'ята місія. Ой-йо. Ой-йо. Ні, я це не пройду. Ого, тут треба пригати через всякі каміння, а потім врізатися в стіну. А як? Я тут не пройду. Ну це цікаво. Ну. Спробую. Дальше приводно включити. Так, тут. Ой, невдача. Так, у мене є тактика. Медленно їдемо, а потім розганяємося. Ще? Потрошку, потрошку. Все, отут. Все, знову тепер потрошку. Не такі складні камні. Ой, тут треба сильно. Ой. Стіна бронирована. Броньована. Стіна броньована. О, ось. Тю. Ладно. Давайте ще одну. Ой. Каньйон. Ой.
Треба попасти?
Треба з гармати стріляти.
Треба з гармати стріляти. Так.
Треба влучити в мішень все ж.
Так, на. Ой-ой. Чуть не так, не так, воно бампер тільки задіне. А ні.
Заново.
Зад весь. О. Ну, третє місце, ну. Все одно успіх.
Трошки лівіше.
Так. Ой. Ой. А ось таке я точно не пройду.
Давай потроху.
Треба забратися наверх. Тільки як? Тут же ці камні.
Ну, спробуй.
Ну, спробуємо. Це вже сьоме. Треба запусти наверх. Так, перший етап виконали. Ой-ой-ой-ой, другий етап виконали. А тут як? Третій етап виконали. Четвертий етап виконали. І фініш. Ой-ой-ой! Так. Не проблема. У нас чуть-чуть скло розбилося. Ну не кажіть, ну ні. На самому кінці чи що? А ні, все. Ой! Все, є, виграли. Успіх. Друге місце. Давайте ще одну. Я спробую 10. В цій серії спробую 10. Це вже. Оця фура не к добру. Треба з'їхати по схилу вниз. А як? А як? На фурі. На фурі це небезпечно. Ой. Так, тут треба від першого обличчя. А? Обличчя. Ні. Ні, не треба. Ні, ні. Це, газпул. Ні, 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 не можна.
Ледь втримався від там. О, все. Це вже дев'ята. Може. Ой. О, стрибок. Треба на машину впасти. Треба влучити поліцейської машину в машину. Це вже складно. Зараз ось так зробимо. Так, ось так зробимо. Мялки включили. Стрибок! Ні, не доскочу. Перельот. Давайте ще раз. Третє місце. Хочу хоч друге. Знову. Ой. Що я зробив? Зараз включимо мигалки. Все, поїхали. У нас 25 секунд. Не так сильно треба. Недольот. А ну, а якщо просто так? Засчитаю як друге місце. Ладно, давайте вже все. Ще одне і все. Так. Ой. Перепригнути стіну треба. А як? А як? Так, все, газпол. Треба пробити стіну та перепригнути через. Все. Погнали. Є! Дуже красиво. Ще й на двох колесах. Ще я стояв машину. Стою. Все, перше місце. На цьому вже будемо закінчувати, але продовження буде наступного разу.